Отже, свято відкриття урочисто.
Дружба переможе таке відчуття, що ми є.
Тут діти на групі продовженого дня бавилися в ігри, але 4 роки спіткала біда, бо впала, зруйнувалася підпірна стінка. І місто відбудувало в такому швидкому темпі цю стінку. І тут утворилася просто територія частково з будівельним сміттям, частково те, що заросло травою, і вона була така непридатна навіть для ігор. Ми намагалися виграти громадський бюджет міста, на жаль, програли. І Бог почув наші молитви, і з'явилися представники з, власне, цього клубу «Смайл» із міста Цюріх, і вони інвестували кошти в цей спортивний майданчик. І цей майданчик був зроблений в такі дуже короткі терміни, буквально за 2 місяці ви бачите, що перетворилася оця площа у сучасний простір для дітей не тільки нашої школи, а і для нашого мікрорайону.
Diese Idee kam vor einem Jahr bei einem Besuch hier in dieser Schule.
Рік тому, коли ми були в цій школі, до нас прийшла така ідея.
Da stand zu Besuch, stand am Anfang die Mannschaft hier am Eingang und sie hat uns nachher den Sportplatz gezeigt. Da habe ich gedacht, oh, auf diesem Platz können Sie sich höchstens das Bein brechen. So uneben ist dieser Platz.
Була команда, тут була команда, і ми прийшли з нею на це поле, і ця команда, він подивився на те поле і сказав: ну, на цьому полі можна хіба ноги собі поламати.
Dann haben wir gedacht, aha, da machen wir etwas.
І тут в мене прийшов такий: ага, ми можемо щось зробити.
Mit dieser Idee finden wir in der Schweiz Sponsoren, die etwas Geld geben, und wir finanzieren den Platz hier.
І коли в нас є ідея, то ми в Швейцарії знаходимо спонсорів і тоді можемо фінансувати таку площадку.
Das ist fantastisch. Ich bin absolut begeistert.
Я вражений, задоволений, результат мені дуже подобається.
<laughs> Ja.